Бабушка, родненька, звертаюсь до вас. Скільки ви можете їздити на тому електровелосипеді? Вже ж діло не до молодості, бережіть ножки, всі гроші не заробите, не накопите. Візьміть, подивіться, яке в нас є рішення. Ось такий от трицикл, кіловатний мотор потужності, сімдесят два вольта, двадцять ампер годин. Сіли собі зручно і поїхали. Посадили сюди подружку, щось поставили, якісь пакуночки. Подивіться, приїхали на базар. Сідушечку відкинули, поставили сюди якісь свої пакуночки. Відкрили ключом багажничок, поставили сюди е, свої речі, покупки з, з базара, не знаю, їдете на базар, щось поставили сюди, їдете, продаєте. Заморилися. Сідушечка, подивіться, перевертається, перекинули сідушечку, ногу, ножичку відкинули, присіли, сіли собі, посиділи, відпочили і поїхали далі. Бережіть свої ножки. Звертайтесь, магазин «Motochas», місто Вінниця. Придумаємо щось, буде вам набагато проще.